Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні в нас 1 жовтня. Знаходимось ми на львівському авторинку Карбазар. Дощик вже потрохи вщухає, спробуємо повноцінно попрацювати. Підтримайте нас лайком і коментарем. Також нагадую, що ви можете замовити у нас разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Дзвоніть за номером телефону, вказаним нижче, до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Б6 Passat в універсалі, 10 рік, 6300 ціна, ще буде торг, 1,4 газ, бензин, 150 кінських сил. Так, газ у нас йде по заводу, 252 тисячі пробіг. Так, контакти, сподіваюся, вам видно. Тут шкіряний салон, шестиступенева механіка. Так, показую вам стан, мультикермо, електросклопідйомники, підігріви сидінь, клімат і парктроніки. Мерседес Е-клас, четвертий рік, 6700 ціна, 3,2 дизельний двигун, автоматичній коробці передач, 293 тисячі пробіг. Контакти бачите. Шкіряний салон з перфорацією, на жаль, зачинена. Так, є люк. Не знаю, чи буде вам видно. Мені взагалі погано розібрати між крапель. Б7 Passat в седані, 11 рік, 9950 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, 218 тисяч пробіг. Контакти є. Так виглядає. Так, показую стан максимально. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Renault Megane, шостий рік, 4800 ціна, 1,5 дизельний двигун на механіці, 106 кінських сил. Так, панорама є, клімат, шестиступенева механіка, 380 тисяч пробіг. Так, є контакти.
Так, можна, дякую. Так, я показую легенько, щоб не заважати. Так воно виглядає. Так, панорамний дах зараз покажемо. Так, і є. Дякую. І фаркоп з парктроніками. Сьомий гольф в універсалі. Кінець 15-го року, 12200 ціна, 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 110 кінських сил, 227 тисяч пробіг. Так, контакти, думаю, добре видно. Так, бачу, є сервісна історія. Я покажу салон. Угу, дякую.
Ще комплект мішелінів зимових на диск.
Так, є ще комплект зимових шин Мішелін нових в подарунок на дисках.
Нових. На диск.
Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Деталі вже до власника. А п'ята Шкода, 10-й рік, 7250 ціна, 1,9 дизельний двигун на механіці, в рідній фарбі є сертифікат. 257 тисяч пробіг, контакти видно. Так, показую. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер. І парктроніки. Так, друзі, вперше на ринку. Лянчія Дельта 10-го року, 6900 ціна, 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 198 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так, як для ринку це у нас ексклюзив. 4 електросклопідйомники, комбінований салон. Показую стан максимально як можна. Мультикермо. Так, у нас іде панель приборів. Так виглядає автомат. Так, будемо зараз по черзі дивитися ці автомобілі. Тут у нас Hyundai Elantra, 8 рік, 6200 ціна, 1,6 газ-бензин на автоматичній коробці передач, 125 кінських сил, 143 тисячі пробіг. Контакти бачите? Так вона виглядає в салоні.
Так, це у нас в седані. Так, наступний у нас що там? Гольф 6. Так. В універсалі. Шостий гольф, 10-й рік, 9550 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Це Європа в нас з Європи. Хороша комплектація, 314 тисяч пробіг. Контакти бачите, там у нас панорамний дах вже видно. Шкіряний салон, авто, на жаль, зачинене. Так, бачите, салон шкіряний, мультикермо, електросклопідйомники, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Бачите, так вона виглядає. Є фаркоп і парктроніки. Так, наступний у нас B7 в седані. Так, це в нас офіційне авто 12-го року, 10 500 ціна, двохлітровий дизель на механіці. Буде ще торг по машині, 189 тисяч пробіг. Тут контакти до власника. Так, дякую. Так, бачу, є підігрів лобового. Так, електросклопідйомники. Так, показуємо стан сидіння максимально. Так, кермо, дисплей. Є підігріви. Отак, є підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка. І парктроніки. Так, що в нас там Меган? Меган. Так він виглядає. 11-й рік, 8200 ціна, 1,5 дизель на автоматичній коробці передач. В рідній фарбі є сервісна історія, 193 тисячі пробіг, 110 кінських сил двигун, контакти бачите. Так, легенько покажу в салоні, щоб не заважати власникам. Так, має бути вам видно. Є парктроніки. Четвертий гольф, 99-й рік, 3450 ціна, 1,4 газ, бензин, 300 тисяч пробіг. Так, контакти. Сподіваюсь, що видно вам буде. Зараз будемо дивитися, десь будемо задиктовувати, десь заглядати. Так, тут не буде нічого, на жаль, видно, уточнити за телефоном. Гольф Плюс, 13-й рік, 12700 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 175 тисяч пробіг. Ті контакти.
Так, мультикермо. Так, салон досить свіженький на перший погляд. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Бачите. Парктроніки є. Шкода Октавія Тур. Третій рік, 4500 ціна, 1,6 бензин на механіці. Розмитнено 102 кінські сили, 215 тисяч пробіг. Тут є контакти. Так виглядає. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. І парктроніки. Renault Megane. 11 рік, 7500 ціна, 1,5 дизель на автоматичній коробці передач, 205 тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, у нас панорамний дах. То, на жаль, зачинений, комбінований салон бачу. Чи щось побачимо ще? На жаль, не видно. Уточнюйте все за номер телефону. Б7 в універсалі 11-го року, 10 800 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Авто вже обслужене, 245 тисяч пробіг. Так, буде ще торг, контакти маєте бачити добре. Так, є підігрів лобового. Так вона виглядає. Так, мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так вона виглядає. Так, фаркоп і парктроніки. Мерседес Е-клас в седані. Восьмий рік, 9100 ціна, буде ще торг. 2,2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. 280 тисяч пробіг, бачите контакти. Так, салон комбінований. Так, дуже голосно тут включене радіо, тому здалеку.
Любов завжди вчасна.
Зараз будемо не перекрикувати. Так, є фаркоп і парктроніки. А5 в універсалі 9-го року, 8100 ціна, в рідній фарбі, 1,8 бензин, 160 кінських сил на механічній коробці передач. Так, контакти, сподіваюся, вам видно. 192 тисячі пробіг. Зачинено.
Так вона виглядає в салоні: підігріви сидінь, клімат, дисплей, електросклопідйомники, мультикермо і парктроніки. Октавія А7 в універсалі, 13 рік, 12 500 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, шкіряний салон, електросидіння. Так, 242 тисячі пробіг, контакти бачите, є підігрів лобового. Так, електросидіння, так, пам'ять сидінь, електросклопідйомники, шкіряний салон, так і є. Вона виглядає. Мультикермо, дисплей, навігація, підігріви сидінь, клімат-контроль, DSG, автомат і парктроніки. Opel Vectra в універсалі. Opel Vectra C, 2005 рік, 1,8 бензин, 4650 ціна. Контакти бачите? Дозвольте. Дякую. Так, показую, як вона виглядає максимально. За деталями вже до власника. Так, є фаркоп і фаркоп. Б6 в універсалі, 10 рік, 6800 ціна, 1,4 газ бензин, 150 кінських сил, спортвагон, 257 тисяч пробіг, шестиступенева механіка, контакти бачите, є підігрів лобового, шкіряний салон, шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей, підігріви сидінь. Отак виглядає. Є тут у нас такий оригінальний міні Countryman, 12 рік, 12 900 ціна, повний привід, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач, 249 тисяч пробіг, контакти бачите. Комбінований салон. Так виглядає, так, чорний дах, мультикермо, шестиступенева механіка. Так от це виглядає, підігріви сидінь, клімат-контроль. Тут у нас приборка.
Такий є компактний повнопривідний автомобіль. Так, Opel Astra. Восьмий рік, 6 тисяч ціна, 1,7 дизель на механіці, 207 тисяч пробіг. Контакти видно. Угу, дякую. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так, є фаркоп. Audi A6 в універсалі, 10 рік, 11 800 ціна, двохлітровий дизель у нас на... Зараз глянемо коробку, 265 тисяч пробіг. Так, бачите контакти до Михайла. Так, автоматична коробка передач, електросклопідйомники, шкіряний салон. Так, показую, як воно все виглядає. Клімат-контроль. Так, є ще люк. І парктроніки. Audi A6, 13 рік, 17 тисяч ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, повний привід, 267 тисяч пробіг, так, контакти тут є, буде ще торг по машині. Так, є люк, електрорегулювання сидінь, 4 електросклопідйомники. Так виглядає сидіння. Так, темний дах, чорний, мультикермо. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, і парктроніки. Octavia A5, 12 рік, 8650 ціна, рідний пробіг, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач, 160 тисяч пробіг. Так, бачите, контакти має бути вам видно. Так, є сервісна історія, бачите. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, коробка автомат. Так, є парктроніки. Так, ще у нас тут є Golf Plus. Зараз будемо заглядати. Так, 11-го року. Так, власник підказує, свіжо пригнане авто кілька днів тому. 8350 ціна, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач. Є сервісна історія, 137 тисяч пробіг. Контакти тут.
Так, сервісне є. Да. Так. Так, вона.
Машина приїхала з Швейцарії.
Так, то Швейцарія авто. Власник підказує. Джета 17-го року, 11 200 ціна, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач. Буде ще торг, 110 тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, є люк. Шкіряний салон з перфорацією, електросклопідйомники 4. Так, щоб вам було видно, є. Так, показую мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь і кондиціонер. Дисплей. Шкода Фабія, четвертий рік, 4300 ціна, 1,4 бензин на механічній коробці передач. 156 тисяч пробіг. Контакти тут. Так, сподіваюся, вам видно. Ось так.